Добрий день, мене звати Микола Таран, я головний ветлікар господарства ПАФ Єрчики, Житомирська область. Зараз ми знаходимося на молочно-товарному комплексі ПАФ Єрчики. Це підприємство займається рослинництвом та тваринництвом, а саме виробництвом молока високої якості екстра класу. На даному підприємстві знаходиться біля півтори тисячі голів великої рогатої худоби, із них дев'ятсот дев'яносто голів фуражних корів та дев'ятсот двадцять п'ять дійних корів. Ми виробляємо молоко екстра класу, яке потрапляє навіть за кордон. Однією з поширених проблем молочного тваринництва є хвороби кінцівок та копит. Дана проблема виникає внаслідок того, що тварини високопродуктивні, дають багато молока і тому мають слабі кінцівки. Особливо порода голштин має схильність до хвороб кінцівок. Ми проводимо профілактичні розчистки, лікування та профілактичні ванни із обробки копит спеціальними засобами. Ми користуємося препаратом Педісан. Кожна тварина проходить три рази на тиждень через ванни, які наповнені відповідно п'ятивідсотковим розчином препарату Педісан. Даним препаратом ми користуємося в комплексі. Поряд із препаратами мідного купоросу один раз на тиждень ми ставимо з метою зміни дії препарату і покращення профілактики копитних ванн. Використовуємо препарат Педісан. Він нам дуже подобається, в профілактиці працює добре. Це розчин, який дуже добре розчиняється у ванні. І я би рекомендував використовувати його у комплексній терапії і комплексній профілактиці хвороб копит великої рогатої худоби.